У нас в країні йде війна. І я хотів би, щоб підняли руку ті, кому байдуже на те, що відбувається. Я дуже радий, що немає ні однієї руки. Всі люблять Україну, всі люблять людей, які живуть з нами поруч. Всі хочуть, щоб в Україні був мир. Питання, а чи взагалі є люди в нашій країні, яким байдуже на те, що відбувається, як ви думаєте? Є?
Може, є у тих, кого є можливість виїхати.
Такого є, може?
Судячи з вчинків, ми не знаємо, чи байдуже, чи не байдуже, але судячи з вчинків, то щось не те.
Угу. Угу.
Щось не те. І дуже не те.
Да. На жаль, ми бачимо, що дуже багато людей живуть, ніби війни немає. І більше того, дуже багато людей завдяки війні, вони стають ще більш багатими, збагачуються. Що можна сказати про людину, яка байдужа до таких масштабних проблем, до такого відкритого гріха? Яка от бачить оце все, і її це серце не торкає, і вона на цьому всьому ще готова заробляти. Що можна сказати про таку людину?
Що вона схожа на агресора.
Морально, з моральної точки зору.
Слово Боже каже, люди зіпсутого розуму.
Угу.
І чітко, люди зіпсутого розуму.
Да, згоден. Дивіться, з моральної точки зору, вона яка? Морально.
Аморально.
Безморально. Морально мертва.
Аморальна.
Можна сказати, морально мертва людина, да?
Аморальна, так.
Да, в неї відсутня якась мораль. Людина, якій байдуже на те, що відбувається, це людина або фізично мертва, або морально мертва. Якщо брати духовну сторону цього питання, де відбувається взагалі війна? Якщо брати взагалі весь світ і духовну сторону
В серці кожного.
в серці кожного, яка може бути реакція людини на велику боротьбу, да? На духовну війну? Різна.
А
Яка може бути реакція людини на велику боротьбу за її серце?
Здатись в полон.
Здатись в полон. Людина може бути також байдужою. Ви згодні з тим, що як і до звичайної війни, людина може бути байдужою. Деякі люди співпрацюють зі злом, щоб на цьому ще заробити. Тобто, схожі процеси відбуваються. І якщо...
А ще є реакція – це знищити те, що тебе викриває. Тобто, якщо це аморально, то треба цінності знищити, розмити, щоб їх ніби не було.
Угу. Угу. Да.
Слава Богу, вони не знищені.
Ну, тобто ми бачимо, що як і на то, і на то, і, до речі, в такій війні звичайній також певні пропагандистські є, да, засоби, які допомагають певні кути згладити, щоб люди більш просто відносилися до того, що відбувається в країні. От, але ми бачимо, що і надприродньою війною, і під час надприродньої війни, тієї, що відбувається над нашими серцями, творяться подібні процеси. Люди можуть відчувати цю війну в душі, вони можуть її взагалі не відчувати, вони можуть бути до неї байдужі або можуть бути стурбовані тим, що з ними відбувається. Це дуже чудово, коли ми, будучи духовними людьми, ми стурбовані тим, що відбувається на духовній арені в нашому серці. Тому що, да, по-перше, найбільше поле битви – це серця людей. Кожне серце – це є поле битви між Богом і сатаною. Кожен хоче, щоб це серце досталося йому, тільки сатана хоче, щоб це серце вбити, погубити, Бог хоче це серце врятувати. На жаль, характерна риса церкви Лаодикії – це те, що вона не бачить цієї війни, в неї все добре. Вона байдужа до тієї війни, яка відбувається. Це подібно до того, як ви кажете, що є люди, яким байдуже на ту війну, яка відбувається в нашій країні. Ось церква Лаодикії – це церква, в яку входять люди, яким байдуже на велику боротьбу в їхньому серці. Вони вважають, що боротьби ніякої не происходить, що все начебто добре, вони вже все перемогли, що треба, перемога за ними. Церква існує, але вона служить без духа. Це характерна черта церкви Лаодикії. Скажіть, страшно, коли церква не має Духа Божого? Страшно, коли церкві байдуже на велику боротьбу, яка відбувається прямо зараз? Страшно це? А ви відчуваєте, що в церкві є щось подібне взагалі? Що буває таке, що існує світ, грішний світ, існує десь церква окремо, і ніби церкві байдуже, що відбувається велика боротьба у цьому світі. Інколи відчувається, да? Я думаю, що важливо помічати ось цю боротьбу в різних аспектах нашого життя. І я хотів би, щоб ми сьогодні навчилися якось помічати цю велику боротьбу, щоб нам, по-перше, на неї не було небайдуже, і подивитися, чому взагалі нам може ставати байдуже, і ми можемо не бачити ту велику боротьбу, яка відбувається в нашому серці.
В історії Ізраїлю було дуже багато таких періодів, коли вони не бачили боротьби, яка ведеться за їх серце. Ну, коли ми не бачимо боротьбу, це значить, що ми її програємо. От. Тому багато було разів, коли вони цю велику боротьбу над їхніми серцями програвали. За основу сьогоднішніх роздумів я хотів би взяти уривок, який записаний в книзі пророка Ісаї, 42 розділ, з 24 по 25 текст. Можливо, ви знаєте, можливо, ні. Це 42 розділ, це початок першої пісні про слугу Божого, тобто про Ісуса Христа. Там прославляється Ісус Христос, описується, який Він, яка в нього місія. От, і 24-25 вірші. «Хто віддав Якова на спустошення, Ізраїль грабіжникам? Хіба не Господь, проти якого ми згрішили, не бажаючи ходити його дорогами, дотримуючись його закону? Тому він і вилив на нього обурення свого гніву і страхіття війни. Вона палала довкола нього, та йому було байдуже. Її полум'я його припікало, але він не брав того до серця». Я коли цей текст прочитав, знаєте, я ще раз передивився, ви розумієте, довкола нього палала війна, а йому було байдуже, народу Божому. Полум'я цієї війни його припікало, але він не брав того до серця.
А який вірш?
25-й вірш. 24-25 вірші. Ми читаємо, що ось ця війна, яка була навколо Ізраїлю, народу Божому було на неї байдуже. Скажіть, будь ласка, якщо ми трошки проаналізуємо ситуацію, навіть людям не з церкви байдуже більшості на цю війну, яка відбувається в нашій країні, чи більшості якось боляче в серці? Боляче в серці, да? Ну, тобто, якщо подивитися так, то, скоріш за все, Ізраїлю не дуже подобалася та війна фізична, да, яка відбувалася в них в країні, яку робили з їхнім народом. Питання, тоді на яку війну Божому народу було байдуже? На духовну війну, бачите? Дуже важко не помітити полум'я фізичне, яке поруч нас, дуже важко не помітити ракету, яка летить по нашому місту, да? Але дуже легко не помітити духовну війну і той вогонь, який горить, да, який намагається спалити нас. Оце набагато легше не помітити. Скажіть, що легше, бути байдужим до війни, яка фізична, чи до тої, яка духовна?
Духовна, да? А чому?
Вона невидима.
Ти її не бачиш. Її простіше почати не помічати, да? Простіше не помічати духовну війну. Фізичні очі мають всі. Всі мають можливість бачити, чути, всі мають можливість читати новини, бачити дрони, ракети, які летають по нашому місту. Тобто не помітити цю війну дуже складно. І треба бути людиною з фізичними відхиленнями, зоровими якимись, да, або слуховими, щоб бути відрізаними від цього світу, від цієї інформації. От. А щоб бачити, але не звертати ніякої уваги на цю фізичну війну, це треба не мати просто, можна сказати, душі. Духовну війну побачити набагато складніше, чим фізичну. От, але все ж таки можливо, і коли ми її вже побачили, ми завжди знаємо, що вона є, але ми можемо звикнути до того, що ми нібито про неї забули. Народ ізраїльський настільки деградував, що лихо, яке було допущене в його житті, коли Сенахерім прийшов, да, для того, щоб покарати ізраїльський народ, то лихо, воно не нагадало їм про війну, яка відбувається на духовному поприщі. Ця війна нагадала їм тільки про те, що їх просто хоче хтось завоювати, але вони не зволікали на той факт, що Бог хоче таким чином звернути їх очі не на те фізичне, що відбувається в їхньому світі, а на духовний світ. Але ми бачимо, що духовні очі в них були просто сліпі. Що робить людину сліпою, як ви думаєте? Гріх. Ну це, знаєте, дуже так загально.
Физически, который слепой человек.
Ні, сліпим духовно сліпою. Що робить людину?
Байдужість до Слова Божого.
Байдужість до Слова Божого. Добре. Звідки з'являється байдужість до Слова Божого? Чому люди байдужі до Слова Божого, до Бога?
Егоїзм.
Егоїзм.
Ну, справа в тім, що люди нашого суспільства, вони народжуються далекими.
Угу.
Розумієте, якщо ті люди, вони могли відступати, то зараз покоління, секулярне це, вони народжуються, то сказати, що у них байдужість, ну байдужість народження.
Угу. З народження. Добре. На чому ґрунтується байдужість до Бога? Чому люди байдужі до Бога? Тому що самовпевнені.
Вони не самовпевнені, своїм розумом.
Тому що світ пропонує їм такі речі, які відвертають їх від Бога.
О, дуже, дуже близько, дуже дякую за думку. Давайте прочитаємо також в 42 розділі 17 текст.
Стосовно ж тих, котрі покладаються на ідолів, котрі до різьблених кумирів кажуть «ви наші боги», то вони обернуться назад і покриються соромом. Знаєте, як це не дивно, то будь-який ідол, окрім, ну, Бог це не є ідолом, да? Бог це є Богом. Ідол, він покликаний стати Богом в нашому житті і затьмарити нам духовні очі. Чи то гроші, чи то сім'я навіть може стати ідолом, чи то слава. Все це є ідолом, коли воно покликане бути вище, ніж Бог в нашому житті, коли воно стає Богом для нас. Да, технічний прогрес для кожного це може бути будь-що. Навіть своя улюблена справа якась може стати для нас ідолом і змістити Бога.
У молодежи сейчас телефон ідол.
Телефони, дуже багато ідолів. Але не дивлячись на те, який це ідол, у нього одна функція. Зробити Бога непотрібним для життя. Мені Бог не потрібен. Я роблю добро, я живу гарно, я чиню добрі справи, Бог мені не потрібний. І потроху, живучи своїм життям, роблячи буденні справи, ми все менш і менш згадуємо Бога. Це я кажу, да, процес того, як відбувається духовне осліплення. Коли ми знаходимо собі ідола в житті, який заміщає нам Бога, якому ми приділяємо більше уваги. Можна сказати, що, знаєте, робота – це, ну, ми на роботі знаходимося так чи інакше більше, ніж ми читаємо, там, молимося, да? Але до цього ми ще повернемося, як бути, коли ми, ну, не можемо просто без цієї рутини, що нам робити, який вихід є. Псалми, 115-й псалом, це в перекладі Турконяка, Псалом 115, з 4 по 8 вірші. «Їхні ідоли – срібло і золото, витвори людських рук. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі та не бачать, мають вуха, але не чують, мають ніздрі, але не відчувають запаху. Їхні руки не можуть доторкнутися, є ноги, але не ходять. Вони не в змозі видати звук зі своїх уст. Ті, що їх виготовляють, нехай стануть подібними до них, як і всі, котрі на них покладаються». Бачите, на кого стає людина схожою, коли в неї є ідол, окрім, коли вона поклоняється комусь, окрім істинного Бога. Написано, нехай стануть подібними до них, як і всі, котрі на них покладаються. Коли людина покладається на щось, що не має духовних очей, як Бог, вона так чи інакше буде духовно сліпнути. Незалежно від того, хто буде нашим Богом, чи то Яхве, чи то щось інше, ми будемо уподібнюватися до того Бога, якого ми обрали в своєму житті. Одна єдина перевага на перший погляд є у фальшивих богів. Яка?
Вони не викривають гріх.
Вони не викривають гріх. Так, це ще одна перевага. А є перевага, завдяки якій людині, звичайно, простіше повірити в фальшивого Бога. Простіше повірити в сім'ю, простіше повірити в гроші, в славу.
Бо воно наявне, він це бачить, він це.
Воно наявне, да? Його можна пощупати. Вихід, 32 розділ, перший вірш. Народ побачив, що Мойсей затримався і не сходить з гори, тому люди зібрались біля Аарона і сказали йому: «Ану ж, зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо з цим чоловіком Мойсеєм, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що сталося». Чого народу не вистачало? Бачити, да? Раніше вони через Мойсея бачили, чули Божу вістку. Пропав візуальний якийсь контакт, те, що можна було пощупати, народ був ще духовно сліпий. Вони одразу: Аарон, зроби нам тільця, якого ми будемо бачити, якому ми зможемо поклонятися. Вони не казали, що це якийсь інший Бог, це просто буде, ну, можна сказати, як ікона, да, нашого Бога, за який буде нас вести. Народ хотів бачити Бога перед собою. До цього часу вони бачили Мойсея, вони певним чином сприймали його як Бога, тому що справжнього Бога, як ми бачимо, вони ще не сприймали таким чином, як потрібно. Не дивлячись на весь технічний прогрес, наш розвиток як людини, да, з наукової точки зору набагато краще, ніж був у часи Мойсея під час існування ізраїльського народу, тоді люди не стали менш спокушувані на візуальні речі. Якщо ви зараз подивитеся, то робота дизайнера дуже гарно ціниться. І дуже гарно ціниться якісна візуально оформлена реклама, яка притягує, яка всю увагу вашу концентрує на тому продукті, який пропонується. Тобто ті, хто роблять цю рекламу, вони дуже гарно розуміють, що незалежно від часу завжди людина буде покладатися в першу чергу на свої фізичні очі, якщо вона ще не відкрила, да, для себе духовні очі. Для неї фізичне, те, що вона може пощупати, це завжди буде простіше. Цей світ дуже приваблює тим, що можна відчути фізично. На духовність робиться дуже маленький акцент. Але якщо ви подивитеся на популярні духовні практики, наприклад, йога, медитації різного, да, виду, вони також розраховані на те, що ви фізично відчуєте щось надприроднє. Да? Наприклад, коли йде говоріння мовами, ви можете фізично відчути, що відбувається щось надприроднє, і в це простіше повірити. Тобто люди тут також хочуть якось щось пощупати, цей духовний дар. Але вони не бачать, що духовні очі, їх не можна пощупати, їх можна тільки завдяки Духу Святому мати у себе в душі.
Питання, який в нас є вихід? Як ми можемо протистояти злу і дати Богові бути нашим єдиним Богом, щоб ми мали можливість бачити, чути і відчувати духовне, не намагалися відчути духовне не фізичним шляхом, а судили, духовні речі духовно, тому що духовні речі тільки можна духовно судити, не фізично. Як нам не втрачати з поля зору Бога?
Вникай в Писание и в себя и занимайся с ним постоянно.
Постійно з ним спілкуватися.
Постійно з ним спілкуватися, дякую. 1 Солунян 5.17. Два слова. Невпинно моліться. Колосян 4.2. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Хотів би зачитати цитату невеличку з книги «Молитва». Це компіляція нашої вісниці Елен Вайт, про те, як вона каже про молитву. Знаєте, нам інколи здається, що важко дуже довго молитися, і як нам бути з Богом на зв'язку протягом усього дня, якщо ми зайняті якимись рутинними речами. І ось що вісниця Божа пише. Справжня молитва не залежить від часу, місця та обставин. Моліться на самоті під час щоденної роботи та турбот. Частіше відкривайте своє серце Богу. Ось так Єнох ходив з Богом. Ці таємні молитви, як пахощі, сходять на престол благодаті. Сатана не може перемогти людину, чиє серце зосереджене на Богові. Звертатися до Бога в молитві доречно в будь-який час і в будь-якому місці. Ніщо не може перешкодити нам відкрити свої серця в щирій молитві. Навіть серед вуличного шуму, в натовпі або в звичайному ході наших справ ми можемо звертатися до Бога за допомогою і керівництвом, так само, як це робив Неємія, коли подавав своє прохання царю Ахашверошу. Підтримувати тісне спілкування з Богом можна скрізь. Двері нашого серця повинні бути постійно відкриті із запрошенням для Христа, щоб Він міг увійти і перебувати в наших душах як бажаний небесний гість. Незалежно від того, де ви знаходитеся, ви можете постійно мати зв'язок із Богом. Якщо ви будете втрачати цей зв'язок, то те фізичне, воно буде перевагати в вашому житті, так чи інакше. І тільки одним чином ми можемо підтримувати наші духовні очі такими, що бачать. Це постійно знаходиться. Ви не зможете постійно читати Слово Боже протягом всього дня. Ви можете постійно знаходитися в молитві. Слово Боже ви можете прийти вдома або зранку, або ввечері, зосередитися, також з молитвою почитати. Але тільки один є спосіб постійно залишатися з Богом на зв'язку. Це молитва. В чому є опасність не бути постійно з відкритими духовними очима?
Ви знаєте, що буває, коли людина дуже довго в темряві знаходиться, а потім різко бачить світло? Вона може осліпнути, або вона може дуже довго до цього звикати. Травма, опік може бути очей. А коли ми постійно бачимо світло, ми до нього звикаємо, все добре. Нам не потрібно потім роздивлятися щось. Знаєте, коли ви ночі вмикаєте бистро світло, ви також трошки розгублені. Для того, щоб прийти у нормальний стан, треба певний час. Але, на жаль, диявол не буде чекати, поки ми будемо приходити в нормальний стан. Він буде діяти в той момент, коли ми найбільш слабкі. Молитва – це один з найважливіших елементів і чи не єдиний засіб лишитися тими, хто бачить війну між добром і злом, яка коїться в нашому серці, яка коїться в серці кожної людини, яка є в світі. Цей світ на кожному кутку хоче звести нас. Люди роблять це навіть не розуміючи. В світі люди не завжди розуміють, що вони наразі служать злу і зводять людей від Бога. Залишаючись з Богом постійно на зв'язку, ми маємо можливість завжди бачити роботу сатани проти нас. А також ми завжди маємо силу Христа, яка може протидіяти цій роботі. Через відсутність постійного молитовного життя багато з нас духовно можуть бути сліпими. Як писав Ісая, якщо ми сліпі, як і наші ідоли, то і не помітимо цієї війни. Ця війна, вона відбувається прямо зараз, прямо тут. Є і добрі ангели, є і ті ангели, які хочуть якось ваші думки відвести від того, що тут відбувається. Але давайте будемо пам'ятати, що молитися потрібно постійно. І невеличкий практичний заклик в мене до вас. Кожної суботи в 9:30. Я вже не кажу про кожний ранок о 7 годині ранку. Я кажу 9:30 в суботу один раз в тиждень прокинутися на півгодинки раніше, прийти сюди на молитовне служіння. Друзі, ревна молитва церкви, вона може робити дуже гарні речі. Мені приємно, коли в нас вже тут не троє збирається, як майже в селі, влітку збиралося, да, три людини. От, коли тут збирається 7, більше людей. І відчувається, знаєте, коли багато людей, відчувається сила, ось ця сила єдності, що ми всі об'єднані однією ідеєю. І, знаєте, Бог бачить ще на моїй пам'яті, коли я є тут, в громаді, я ще не пропускав ось цих молитовних. І, знаєте, я нічого від цього не втратив.
Я думаю, що ви нічого не втратите від того, що ви прокинетеся на півгодинки раніше, можете заснути на півгодинки раніше. Ви на ще краще виспитеся, якщо змістите цей графік трошки назад. Але, друзі, це один невеличкий практичний крок буде в вашому житті. Я впевнений, що якщо ви будете робити цей невеличкий, маленький крок, то ваше духовне життя, воно буде набагато краще. Наприкінці хотів би зачитати Якова 4:7. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Амінь.